Факапні факапи в нашому магазині в ТРЦ Республіка в місті Київ. Далеко ходити не треба. Ремонт у нас вже більш-менш добре зроблений. Трошки пошкодили рецепцію. Вона має переробитись, але як є. Далеко ходити не треба. Тут мають висіти на стрічках крабики. Уявні крабики, бачите їх? Теж не бачу. Не розрахували довжину. Крабиків нема. Є я. Предісторія. Ходіть до банеру. Насправді ми хотіли зробити розпаковку магазину, як у Вікторії Гарденс, але щось пішло не по плану. Виявляється, ці банери не можна отак зробити, бо вони приклеєні до скла. Не знаю, чи можна назвати це факапом, але на наступні відкриття нам буде точно уроком. Якщо там вже ідеально дивитися, що тут нерівна хвилька, не супер естетик. Йдемо далі. Ще ви цього точно не помітите. Як бачите, в нас тут дуже крута зона. Величезна літера мала бути ось тут. Тут нема жодної надписи, зато там дорого багато. Ну, вже нічого не зробиш, буде нам уроком. Тут на дзеркалі є ось така виїмка, ну тобто маленька відстань. І тут мала писати "краса це ти" маленькими літерами. Але в нас тільки великі надписи залишились. Те, що тут ще стоять коробки, а це означає що? Це означає те, що весь товар в магазин не влізає, особливо рюкзаки. Це малесенька частина рюкзаків, які є в Katy Soho. Ще буде ось там, але прям всі кольори, всі моделі, всі косметички не влазять. Оці, наприклад, не виставлені, але тут вже заставлено. І вони фізично не поміщаються. Будемо їх розпаковувати і носити в склад, де також не вистачає місця. Найголовніше, ця сумочка, як бачите, вона іншої форми, ніж інші. І я сподіваюся, нею факапа не буде, адже ми її ще навіть не бачили. Все, пока.